У Єфесянам п'ята глава, шістнадцятий вірш написано такі слова, що нам треба дорожити часом, бо дні лукаві. А час біжить, нікого не чекає. Летить вперед над зоряні світи, де день вчорашній, вже його немає. В історії лишився він назавжди. Так день за днем проходить вік, рік за роком, життя мине, розтане, наче дим. І ти помітиш раптом ненароком, що сивим став, недужим і старим. А так недавно ще весна буяла, ти молодий був, гарний, повний сил. Пройшли роки, і вся краса зів'яла, де й ділись світлі весняні часи. Хотілося назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз. Чудовий аромат весни вдихнути і насолоджуватися ним весь час. Мов журавлинний ключ у небі синім, отак летять від нас наші літа. А ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього, а шкода. Бо в двадцять ти не думаєш про старість, у тридцять, сорок клопотах завжди, дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде, не стишує ходи. Як п'ятдесят настане, скажуть люди, хороша дата, ти ще молодий, ще скільки всього треба досягнути, доріг багато треба ще пройти. У шістдесят вже осінь увійнуло, вже менше сил, здоров'я вже не те. Хіба є й ті, хто цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А сімдесят – це вже ліміт, це норма. Так Слово Боже нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна, рахує зморшки на чолі своїм.
Після сімдесяти то подарок, надбавка, бонус, можна ще сказати. Як своєрідний неба поцілунок, це Божа милість, ласка і благодать. Вона в житті лиш обраним дається, тому якщо тобі за сімдесят, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий, дивлячись назад. На роки прожиті, за роки прожиті подякуй Богу, бо знаєм, ми живем в часи такі, що не шкодує смерть тепер нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають. Таке життя, такі лукаві дні. Хвороби молодим вже дошкуляють, а скільки люду згинуло у війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки. Вся Україна у страшній скорботі, розбиті людські долі на друзки. Цінуй життя. Воно є неповторне. Цінуй батьків, підтримуй завжди їх. Не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг. У сім'ях один одного цінуйте, не знаєм, бо що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруйте і часом дорожіть понад усе. Може, в цім році хтось цей світ покине. Про це ми не знаємо, знає тільки Бог. Цінуйте час, цінуйте кожну днину, відчуйте цінність прожитих хвилин. Хай буде милість Господа над вами, бажаю всім рясних благословінь. І хай проходять роки за роками у Бозі наше щастя. Так, амінь. Слава Богу.